Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хочу разом з вами відкрити місце, яке записане Єремії, 29 розділ, 19 вірш. Написано так, Єремія пише у своєму листі до юдеїв. «І буде шукати мене, тобто людина, і знайде, коли шукатиме мене всім своїм серцем. Амінь. Сідайте, будь ласка. Якщо ви були дійсно уважні і слухали пісню, яка тільки що пролунала, вона була про Бога. І вона відкривала Бога з різних сторін. Творця, як Бога Царя, як святого Бога. Він тримає все своїм контролем в цьому світі. І він править історію. Цікаво, як також в пісні про Ханаан, про Єрихон і тому подібне описується, як Бог діє через своїх людей, які довіряються йому. Хочу разом з вами сьогодні поговорити на таку цікаву тему. Бог, тема «Хто такий Бог?». І ми сьогодні подивимося з трьох сторін, хто він є такий. Проповідь про те, не про існування Бога. Ми сьогодні не будемо розглядати факти існування Бога. Знаєте, ми люди віруючі, ми не маємо шукати дійсно фактів, якими ми можемо доказати людям цього світу, що дійсно є Бог. І це не наша задача. Що цікаво, взагалі з Біблії Бог проявляє свою присутність або виявляється людям сам. Ми не в силі людині відкрити, що є Бог, що Він існує. Сама людина, бачачи все, що Бог створив, все, що її оточує, задається цими питаннями. Сама Біблія говорить про те, що через твориво людина починає задумуватись, хто такий Бог. І сама людина, яка ще не знає Творця, рано чи пізно шукаючи, бо Бог відкривається дійсно тим людям, які шукають. З цього вірша, який ми були почитали, дійсно, дійсно шукайте, і ти можеш знайти Бога. Але один варіант, це і один така причина, по якій ти можеш дійсно знайти, це потрібно мати щире серце. Хто такий Бог-творець? Нам дуже, дуже важливо постійно нагадувати собі, хто такий Бог. Тому що ми взагалі, живучи християнським життям, даємо відповіді собі на багато питань, і деколи ми неосознано, це не є гріхом, це не є таким негативною стороною, але ми потрошки забуваємо, хто такий є Бог. І дуже важливо нам постійно, стандартно нагадувати собі, кому ми поклоняємось. Тому що поклоніння – це наше визнання авторитету, того, кому ми служимо. Дуже важливо постійно, читаючи Слово Боже, бачити, хто такий Бог. А в свою чергу, коли ми бачимо, який є Бог, ми бачимо, хто ми є такі. Сьогоднішня проповідь, яку хотів би разом з вами пороздумувати, передивитись, переглядати, хочу, щоб ми дивилися якраз через призму цього. Є Бог, є ми. Взагалі, коли ми слухаємо проповіді, коли ми слухаємо якісь теми, ми маємо в першу чергу приміняти в своє життя, не в життя ближнього. Євангелія, вона дана для нас, для кожного, хто вірує, не для наших ближніх. Нам дана заповідь любити ближніх, проявляти любов, пошану, не осуджувати і тому подібне. Беручи слово в руки, ми маємо направляти його в свою сторону, дивитись в слово, як в дзеркало, щоб бачити, які ми є. Сьогодні, бачачи Бога, ми подивимося на свою сторону, на себе, подивимося, яку ми маємо сторону, або які ми є, дивлячись на Бога, або в якому ми стані зараз, або що нас чекає в майбутньому. Перше, що саме цікаве, сьогодні будемо розглядати три речі, це Бог-творець. Це все, з чого починається. Євангелія розпочинається взагалі з цього. Якщо людина не визнає Бога як Творця, ми читаємо Буття 1:1, все-таки описує цей вірш дуже чудово. На початку Бог створив. Ми бачимо, що Бог був початком, Бог був на самому початку. В Об'явлення, сама остання книга Біблії, вона говорить, що Христос говорить: «Я Альфа і Омега», це перша і остання буква грецького алфавіту. Бог був на початку, Він буде в кінці. Коли людина визнає Бога Творцем, вона зовсім по-іншому починає дивитись на себе. Дивлячись на Бога як на Творця, ми можемо побачити такі три важливі істини, які нам показують, хто ми є стосовно Нього. Перше – це йому належить авторство. Все, що Він створив, Він створював сам, разом з Сином і Духом Святим. Написано, що коли Бог створював, Він створював людину, Він записано по нашому образу створимо її. Або бачимо, що творіння відбулось в спільності Бога Отця, Сина і Духа Святого. Бог має повне право на авторство того, що Він створив. Ми знаємо, що любі художники, які створюють, або скульптори створюють якийсь експонат, або створюють якийсь витвір мистецтва, вони мають повне право диктувати, що має бути з цим витвором. Вони диктують, як воно повинно бути створювати. І взагалі любий витвір, який продається, якщо ви бачили на минулій картинці, була така буква «С», яка визнає, що це має захищено автором або захищено авторським правом. Так само Бог все, що створював, все, що створював на цій землі, створюючи також і нас, Він поставив таку певну, не печать, а можна сказати, таку істину в тому, що він є творцем, він є автором, йому належить авторство. Друге, це він має право диктувати, як мені жити. Тобто, якщо він є автором, він є творцем, він диктує, як мені потрібно жити. Коли ми дивимося на Бога як на Творця, ми починаємо зовсім по-іншому дивитись на себе. Тому що деколи ми, не звертаючи увагу на Бога, не беручи до рук Євангелію або Слово Боже, ми починаємо наскільки занирюватись в життя, що ми самі стаємо богами, так сказати, в лапках. Коли ми залишаємось самі, диявол, знаєте, найбільше працює якраз в цій сфері Бога-Творця. Всі такі теорії або лжевчення в світі, вони починаються все зовсім по-іншому. Творіння змінюється. Творіння не відбулось так, творіння відбулося якогось взриву, або хтось там щось придумав, або різні є варіанти. Диявол якраз працює найбільше в цьому аспекті Бога-Творця. Диявол хоче заманити людину тим, що все було зовсім по-іншому. Не Бог був творцем. І якраз, якщо людина не визнає цього, якщо людина, знаючи, що Бог є, не визнає авторство Бога, або що Бог є творцем всього, що є створено, тут уже починається проблема. Тут уже людина починає дивитись на себе як на особу, яка керує всім. І це також небезпечно, тому що життя стає зовсім іншим. Уже не я керую, вже не Бог керує моїм життям, а я починаю диктувати, як мені потрібно жити. І сама більша проблема – це коли творіння говорить творцю, що воно краще знає, як їй потрібно жити. Творець дивиться на нас, і він дійсно знає, для чого ми визначені, яка наша функція. Наша функція – виконувати волю того, хто нас створив. Третє – це бажання Творця бути в спільності із творінням. Бог, створивши людину, не залишив її одну. Бог бажає бути в спільності з людиною. І навіть ми бачимо в перших сторінках Біблії, Бог створив Адама, він мав з ним спільність. І він створив певне місце, де він міг бути близько до свого творіння. Кожен творець, він цінує своїм творінням, тим, що він створив. І далі ми побачимо, в чому дійсно оця любов або бажання мати спільність зі своїм творінням проявилась взагалі в історії. Висновок один. Визнання того, що Бог є творцем, показує мені мій статус. Коли я дійсно визнаю, що Бог створив все, воно показує, хто я такий.
Творець і творіння. Вона ставить все на своє місце. Якщо ми визнаємо якраз цей факт того, що Бог є творцем, ми визнаємо, що Він вище всього. І Він має мені диктувати, як жити. І я, як його творіння, також маю відповісти на його бажання спільності, також маю стати ближче до нього. Єремія, місце, яке ми читали, якраз Бог і говорить, серцем ближче до мене хочеться. Щоб ви ближче до мене були, серцем, потрібно серцем шукати. Якраз до таких людей Бог стає ближче. Тому що серце, яке шукає Бога, воно має певний стан, стан смирення. Горде серце, воно не буде шукати Бога. Наступне, друга річ, Бог святий. Коли ми дивимося на Божу святість, ми розуміємо, що Він чистий. В ньому немає того, що в нас є, в ньому немає гріха. В Псалмі 99 написано дуже цікавий такий вірш. «Звеличуйте Господа нашого Бога і вклоняйтеся підніжкові ніг Його. Він бо святий». Дивлячись на Бога як на святого, безгріховного, досконалого, ми також можемо побачити, які ми є. Можемо побачити таких три важливих пункти. Святість – це його природа. Бог не може протирічити своїй природі. Він є святим, Він є досконалим, Він є чистим і Він є таким. Цей факт нам відкриває те, що ми повинні приймати Його таким, який Він є. Коли ми когось любимо, коли ми проявляємо любов до когось, і ми дійсно поважаємо когось, ми його приймаємо не через такі умови. Якщо ти змінишся, я з тобою от буду мати спільність. Ні, ми його приймаємо таким, яким він є. Тому, коли ми шукаємо своїм серцем Бога, ми маємо також і прийняти той факт, що Він є святий. Друге, дуже цікаве, йому подобається правда. Він кохає правду. Якщо ми дійсно знаємо, що комусь подобається щось, ми будемо давати це тій особі, яку ми любимо. Коли Слово Боже говорить так, Давид дуже цікаво в своєму 11-му псалмі, 7-м віршом пише такі чудові слова. Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя Його. Бог, люблячи правду, Він дає можливість своєму творінню шукати правду. Ми, люди, Народжуючись на цій землі, ми шукаємо сенс життя. І коли ми починаємо його шукати, ми стикаємося з такими речами, як брехня і правда. Знаєте, мені недавно прочитав таку цитату, що в цьому світі наскільки багато неправди і гріха, що навіть важко збрехати. Сатана наскільки в цьому працює, щоб в світі було наскільки багато неправди, якщо навіть подивитись соцмережі, телебачення, вони відкривають тільки від 14 до 15% правди, якої є. Людина сама не в силі відкрити повністю всю правду, але Бог дійсно відкриває своє обличчя або стає ближче до тих, хто полюбляє правду. Тому що це є Його, це є те, що йому подобається. І ми дійсно можемо пізнати Бога через правду, а правда – це Його Слово. Коли ми занурюємося в Нього, ми бачимо, які ми є. Ми є грішні. Третє, Він віддасть кожному за його ділами. Важливий аспект, що кожен буде перевірений, що він шукав, не правду чи правду. І Богу належить віддавати людині по справам її. Нас, як церкві Божій, не дана оця влада такої, можна так сказати, російською мовою, карательної системи. Ми не караємо людей, ми не маємо права осуджувати людей. Звичайно, Бог нам дав здоровий розум. І коли ми розуміємо, що людина робить щось погане, Бог дає нам можливість зупинити її. Або допомогти її. Або якщо людина не хоче отримати допомогу, відштовхнути її. Тому що Слово Боже говорить, навіть апостол Павло говорить про те, що дуже важливо пояснити людині, що вона грішить при двох-трьох свідках, якщо не розуміє, виявляти на цілу церкву, а потім вилучати, якщо нема покаяння. Ми маємо любити, а роль Бога – судити. Ми тут на цій землі в рамках часу. Бог є за рамками часу, і Він краще знає, якими мотивами людина це робила. І Бог дійсно по-справжньому може зробити правильний суд. Висновок такий. Визнання того, що Бог є святий, показує мені стан мого гріховного серця. Дивлячись на Бога, ми маємо бачити не грішність світу, як церква. Ми не маємо бачити, як наскільки всі грішні. Ми маємо бачити свою недосконалість. Не наша роль осуджувати світ. Наша роль відкривати Бога в своєму серці, працювати з Богом через наше серце. І коли ми будемо працювати з Богом, коли ми будемо мати єдність з Богом, тоді і світ буде дізнаватися зі сторони, що ми маємо спільність з Богом.
Ми маємо мати вплив на цей світ, маючи спільність з Богом. Коли людина, ви дуже добре це розумієте, я думаю, кожен це усвідомлює в своєму житті, що коли людина близька до Бога, в неї змінюється життя. І її життя починає дивом проповідати іншим, що є Бог. У мене є такий чудовий приклад. Працював на одному підприємстві і, знаєте, сказав, що віруючий. Але у нього одного такого мого співробітника такого, була така погана реакція. Він подивився на мене і каже, я атеїст. І знаєте, проходить час, півроку, рік, і ніби живеш своїм звичайним життям. Але він приходить на моє день народження, починає вітати і говорить, знаєш, хай Бог тебе благословить. Я стою, дивлюсь на нього і не розумію, що відбувається, чому він рік назад сказав, що він атеїст, а зараз з його уст вимовляється слово «Бог». Люди, дивлячись на наше життя, бачать наш стан, і через наше життя вони дійсно можуть побачити Бога. Святість Бога дана нам для того, щоб ми через Слово Його працювали з нашим гріховним серцем. Якщо ми не хочемо змінювати своє серце, ми не зможемо зрозуміти святості Божої. Наступне, саме цікаве, знаєте, якби Бог був тільки творцем і святим, і не було в нього любові, ми б були разом всі з вами знищені. Тому що його святість, справедливість і повна влада, як творця, він мав повне право з нас знищити. Але, знаєте, сама така гарна і приємна якість або атрибут його – це любов. Це все, що от дійсно повністю змінює всю картину. Апостол Павло, пишучи до римлян, пише дуже цікавий вірш. А Бог свою любов до нас виявляє в тому, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Дивлячись на Божу святість, ми бачимо себе грішними. Але Божа любов починає шукати вихід. Що саме цікаво, не ми шукали, як примирити з Богом. Вихід шукав Бог. І через призму своєї любові Він її знайшов. Саме дивне і саме прекрасне, що може бути в Бозі, це Він, будучи святим, будучи досконалим творцем, Він починає любити недосконале своє творіння, яке, цікаво, але творіння, яке відмовилось від нього, яке хотіло стати саме Богом, яке дійсно, як дійсно подивитись, неможливо. Але Бог любить грішника.
І поки грішник живий, поки в нього є життя, Бог проявляє свою любов до нього. І також для нас, як для церкви, для кожного особисто, дуже чудовий приклад. Ми, як люди, які знаємо Бога, не маємо ненавидити грішника. Наша роль – показати любов Божу, тому що ми маємо відносини з Богом. Як часто ми починаємо судити. І це дійсно дуже страшно. Бог не робить цього. Бог дає людині життя, Він дає можливість примиритись, тим самим проявляючи до людини любов. В Бога нема цілі знищити, в Бога тільки одна ціль – спасти. Бог не створював людину для того, щоб її погубити. Бог створив для того людину, щоб мати із нею спільність. Наступне. Бог, будучи творцем, творив своїм словом. І кожне слово, яке він говорив, воно ставалося. Бог говорив, хай буде світло, ставалося світло. Так само Бог свою любов проявляє на ділі. Сама краща любов, яку можна проявити, це та, яку можна побачити. Бог, полюбивши людину, почав йти їй назустріч. І саме Божа любов проявилась в тому, що жертва Ісуса Христа, вона стала явною для нас. Саме в цьому, що Ісус Христос пішов на хрест, ми побачили характер Божий. На той хрест, на якому ми всі разом з вами там його розпинали. Але Бог віддав для того, щоб спасти нас. Бог через приклад Ісуса Христа показує нам усім, що справжня любов – це готовність собою пожертвувати. Бог дійсно пожертвував собою на хресті для того, щоб ми всі разом з вами мали можливість жертвувати. Згадаючи хрест, на якому висів його син, потрібно пам'ятати, що це подарунок тим, хто його розпинав. Наступне, усиновлених, тих, хто повірять, тих, хто прийняв жертву Ісуса Христа, він називає дітьми. І це, напевно, сама дивовижна річ його любові. Ті, хто відкинули жертву Ісуса Христа, ті, хто розіп'яли Його, але в свою чергу з часом прийняли, покаялись, прийняли образ праведності, він називає дітьми.
Апостол Павло до римлян пише такий дуже чудовий вірш. Він розглядає в 8 розділі тему Духа Святого. Він говорить, що цей самий Дух, тобто Дух Святий, свідчить разом із Духом нашим, що ми хто? Ми діти Божі. Дійсно, Бог, даючи нам Духа Святого, відкриває нам таку чудову істину. Ми очищуємось і стаємо Його дітьми. Дуже велика любов Божа проявляється до нас через те, що ми, будучи колись далекі, стали близькі. І знаєте, це показує як нас, так і показує характер Божий. На завершення, на висновок, можна сказати так. Визнання того, що Бог є любов, показує мені мою потребу в Ісусі Христі. Те, що Бог мене любить, те, що Бог є любов, і Він дійсно зробив абсолютно все для того, щоб мене спасти, воно показує, наскільки ми маємо велику потребу в Христі. Без Христа ми ніхто. Без Христа ми заслуговуємо знищення. Але завдяки жертві Його ми можемо називатись, ми маємо не то, що право, ми маємо такий дарунок, подарунок називатись Його дітьми. На завершення вірш, який ми всі дуже добре знаємо. Так би Бог полюбив світ. Бог любить, Бог святий любить грішний світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірив в нього. І знаєте, тут проявляється от якраз велика Божа любов, Божа святість, і от іменно роль Його як Творця в тому, що Він не хоче, щоб хтось загинув, не загинув, але хто вірує, мав життя вічне. Тому цей вірш, який ми постійно читаємо, він дуже дивовижно нам показує Бога. Тому три речі. Бог є Творцем, ми є творінням. Бог є святий, а ми є грішні без Нього. Бог є любов, і нам потрібен Ісус. Амінь. Будемо молитись.